Вітаємо в етері нашого телеканалу. Розповімо вам про головне, що відбулося цього дня на Вінниччині. сто F P V-дронів для захисників передала Вінницька громада. Безпілотники для військовослужбовців від школярів з Вінниччини. Унікальні світлини водонапірної вежі показали у музеї Вінниці. По п'ятдесят збільшених і покращених F P V-дронів передали сімдесят сьомій окремій аеромобільній бригаді та одній із танкових бригад Збройних сил України. Військові підрозділи виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках фронту. І для того, аби давати відсіч ворогу, потрібно чимало бойових пташок. Військовослужбовці приводять статистику. Для знищення одного ворожого танка може знадобитись від трьох до п'яти F P V-дронів.
Дрон-розвідник виявляє противника і далі, ну, якщо в повітрі разом з ним працює F P V, то одразу йде ураження або техніки, або живої сили. Ну, або подається команда, і хлопці, які можуть тоді е, до противника долетіти, ну, починають працювати по ньому. Це десятидюймовий дрон, тобто він може взяти до трьох кілограмів бойової ваги і летіти до двадцяти кілометрів. Ну, там вже варіюється від тої ваги, яку він бере. Там десь два-два з половиною кілограма він на двадцять кілометрів залітає. Якщо три кілограма бере, то трошки менше, десь до п'ятнадцяти. У нас три тижні тому був штурм, на нас йшов противник, там було три Б М П і три танка. Тобто їх одразу помітили з дронів-розвідників, і вони до наших позицій не дійшли, тобто відпрацювали F P V-дронами і, ну, до нашої піхоти ніхто і не дійшов. Тобто F P V і дрони-розвідники потрібні постійно. Тобто F P V не дає змоги дойти до нашої піхоти, до, до наших позицій, до нашої піхоти противнику.
Це чергова допомога від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям.
Команда гуманітарного штабу з першого дня повномасштабного вторгнення завжди підтримує наших військових і все робить, щоб хлопці відчували підтримку. Сьогодні ми передаємо збільшені, великі, потужніші дрони, так називаємо десятки, які можуть нести більший заряд, Завдяки збільшеній рамі, стабілізаторам, потужніші двигуни і потужніший е, акумуляторна батарея. Ну, відповідно, це підвищує ефективність ураження ворога.
Понад тридцять дронів передала українським захисникам команда школярів. Хлопці після уроків на гуртку радіотехніки роблять бойових пташок. Навчив складати техніку вчитель фізики. Раніше на гуртку дітлахи робили смарт-годинники, радіо та павербанки. Та хлопці знають, що таке війна, чимало їхніх односельців борються з окупантами на передовій. Тому школярі захотіли бути потрібними нашим силам оборони і взялись за виробництво дронів. Гурток радіотехніки став міні-цехом із виготовлення дронів.
Дивись. Береш. Вуаля.
Вчитель фізики Юрій Миклін спільно з вихованцями ретельно складає дрони.
Перш за все, я вчу їх правильно паяти і перевіряти на міцність, наприклад, ту саму раму. Треба її закрутити, перевірити, щоб люфта не було. І якість пайки теж відіграє важливу роль. Тобто вони перед тим, як приступати до дронів, навчаються на таких китайських дайкіт наборах, щоб їм було більш це зрозуміліше.
За рік практики школярі навчились вправно складати дрони. Тепер готовий до бою безпілотник збирають за півтори години.
Я відчуваю, ну, що те, що ми робимо, це зброя для захисту, для захисту нашого майбутнього, наших людей.
Є задача універсальна, наприклад, я е, більшість часу я паяю польотний стек, до якого е, припаюються двигуни.
У міні-цеху з виготовлення бойових пташок працюють шестеро школярів. Своєю роботою хлопці пишаються, бо їхні дрони допомагають односельцям на передовій боротись з ворогом. Наймолодший учасник команди Артем. Він сумлінно виконує усі технічні маніпуляції, адже знає, ці дрони будуть відправлені його хрещеному. Хлопчик передав уже не один безпілотник.
Ми маленька держава, у нас може бути мало людей, і треба, щоб воювали дрони, танки, машини.
Владислав – один із найдосвідченіших складачів дронів. Він може скласти базову модель за півтори години. Старшокласник хоче якомога більше зробити для перемоги.
Я складаю рами, складаю саму цю основу базу і вчу новачків. Поки війна продовжується, я вам так скажу, стимулює робити саме вона. Саме вона стимулює робити, працювати далі, і поки хлопці не повернуться, стимулюватиме далі.
За свою роботу майстри не раз отримали подяки від захисників, тож це ще більше стимулює юних техніків. За рік Юрій Миклін спільно з учнями зібрали та передали на передову понад тридцять дронів. Аби зібрати один дрон, потрібно приблизно десять тисяч гривень. Складові купують за донати, тож будуть раді допомозі від благодійників. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Тіла дев'ятсот дев'яти загиблих військовослужбовців повернули Україні. Це захисники, які, захищаючи рідну землю, полягли на Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому напрямках, а також тіла оборонців, які тривалий час перебували в моргах на території Росії. Особи загиблих встановлюватимуть правоохоронці та судово-медичні експерти у державних установах. Застосовуватимуть, зокрема, Д Н К-аналіз. Родини повідомлять після офіційного підтвердження. Передачу тіл організували координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, Сили оборони України та інші держструктури за сприяння Міжнародного комітету Червоного Хреста. Проєкт для переселенців з інвалідністю стартує на Вінниччині. Їх запрошують до участі в ініціативі «Соціальна згуртованість в дії». В межах програми у Козятині та ще в кількох громадах організовуватимуть безоплатні заняття з психологічної підтримки, творчі майстер-класи та екскурсії. З нами на зв'язку Олена Ковтонюк, організаторка заходів громадської організації «Паросток». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Які основні цілі проєкту «Соціальна згуртованість в дії» і як він допоможе саме переселенцям адаптуватись в новій громаді?
Ну, я скажу, головна мета – це допомогти людям, які переїхали сюди, ну, скажімо, через певні обставини, просто вже адаптуватись, тому що дехто вирішив вже лишитись тут і перебувати, ну, скажімо, в наших краях вже, і повертатися назад вони не планують. Але виникла ця ідея з того, що ці люди звернулися і сказали, що ми не знаємо так тут цих країв, ми хочемо більше запізнати їх і хочемо познайомитися з іншими громадами. Тому е, ми через такі культурно-мистецькі заходи, це будуть екскурсії, це будуть певні також психологічні заходи, ми намагаємося цих людей познайомити з тим, тим місцями, де вони живуть, з тими містами, з якимись, скажімо, культурними закладами, історичними, щоб вони просто більше пізнали і також між собою об'єдналися.
Які громади обрали для реалізації проєкту?
Ми обрали чотири громади. Перша – це наша Вінницька громада, потім Козятин, Могилів-Подільський і Жмеринка. Між цими громадами в нас були підписані меморандуми. От, і ми співпрацюємо з керівництвом громад, з активістами, які допомагають уже на місцях впроваджувати ці ідеї. Тобто у нас от наразі буквально вчора завершився перший тренінг, який ми організували для активістів, це двадцять людей з тих чотирьох громад, які після навчання, буде ще один тур навчання, і вони тоді зможуть уже після цього навчання самі допомагати своїм громадам на місцях. Тому що, наприклад, у нас на базі Паростка є хаб, де дуже багато згуртувалось переселенців. Вони підтримують один одного, вони дуже тісно так спілкуються один з одним. Натомість ми можемо розділити цей досвід з тими громадами, які тепер є в цьому проєкті.
Хто може взяти участь у програмі та як виглядає власне відбір?
Ну, відбір виглядає так, що ми в соцмережах розміщували Google форму. Людям вона була доступна, люди могли її заповнити і прийняти просто участь, ну, в цих заходах. От. Також те, що стосується, наприклад, ну це, звичайно, мали б бути люди, внутрішньо переміщені люди, ті, які до нас приїхали, і люди з інвалідністю. Так проект, ну, був ну, задуманий спочатку, і так ми його і продовжуємо так робити. От, його проводить Фонд Східної Європи і за підтримки Посольства Швейцарії.
Дякуємо, що під'єднались до нашого етеру.
Дякую вам за те, що ви про нас говорите, що підтримуєте. Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Олена Ковтонюк, організаторка заходів громадської організації «Паросток», була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск. Фотовиставку з історичними світлинами вежі Артинова експонували у Вінниці. Експозиція – це тридцять дві унікальні фотобудівлі, зроблені у різні періоди. Не це не тільки світлини, а й своєрідний ракурс в історію Вінниці. Саме на світлинах вежі помітно, як змінювалось місто, якими були вулички та як жили містяни майже століття тому. На виставці продемонструють найперше фото вежі, що датується зимою тисяча дев'ятсот одинадцятого — дванадцятого років. Виставка працюватиме упродовж туристичного сезону в музеї Вінниці.
Етапі з'явилося розуміння, що з цього може вийти прекрасна, чудова виставка з публікацією раніше не опублікованих світлин, унікальних, які фактично глядачі зможуть побачити вперше. Бо це наші фонди, це наш медіаархів, це добра позиція, і ми дуже вдячні за це колекціонерам і іншим інституціям, які надавали ці світлини для, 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 для цієї виставки. Перлиною виставки є речі з підписами, там, публікуються вперше. Наприклад, ми маємо на цій виставці найраніше з відомих для нас зображення Вінницької вежі.
Мультипредметний тест уже четвертий рік як замінив іспити при вступі у виші. Основна сесія тестування розпочалась чотирнадцятого травня та триватиме до двадцять п'ятого червня. Як і будь-який екзамен, для більшості вступників це серйозне як емоційне, так і фізичне навантаження. Психологи пояснюють, такий стрес викликаний не лише складністю завдання і переходом вчорашніх школярів у доросле життя.
Аня Мисник до мультимедійного тесту готується уже два останніх роки. Дівчина прагне вступити у Вінницький виш на факультет іноземних мов. І хоча впевнена в своїх знаннях та з наближенням іспитів відчуває хвилювання та тривогу.
Англійська, оскільки е, от я проходила коли тест, бачила таку двозначність деяких питань, ніби якби всі є чотири варіанти відповіді, ніби як один має бути правильний, а правильні здаються всі, всі там три або чотири варіанти правильних. Саме тому саме з англійською мовою є такі певні е, нюанси. Я розумію, що хвилювання – це мій головний ворог, тому я намагаюся якби е, себе переконати в тому, що я все знаю.
Хвилювання перед іспитами – цілком нормальні відчуття, пояснюють психологи. І для того, аби успішно скласти екзамени, важливо впоратись з тривогою. І для цього є безліч способів.
Існує така думка, що тривога, страх, вони ніби ото падає пелена на очі, людина абсолютно все одразу забуває і губиться, і не може нічого пригадати. І це насправді можливо перші декілька секунд. От коли люди доходять до місця, де вони мають здавати, вони бачать самі парти, за якими будуть сидіти, чи там аркуші, чи бланки, і у них дійсно з'являється страх і тривога, і це нормально. І серцебиття може бути, і в роті пересихає, і голова може крутитися, це все нормально. І тут важливо одразу включитися і трошечки затишитися, і зрозуміти, що треба перевести подих.
Саме хвилювання, а не незнання предмету стає причиною помилок. Кілька років тому Вікторія Ворущак уже здавала тестування. Тоді для дівчини це був величезний стрес.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році я здавала З Н О. Це, напевно, були е, найнервовіші е, тижні, дні, е, тому що я пам'ятаю, в мене тоді е, піднявся тиск, е, й- я навіть в лікарню, здається, попала. Е, Я дуже хвилювалася, е, думала, що на цьому, якщо я не здам, то це крапка, я далі нічого нікуди ні вступити не зможу і таке інше. Але зараз у мене, наприклад, такого хвилювання нема.
У Вінницькій області на Ен Ем Те цьогоріч зареєструвалися майже чотирнадцять тисяч учасників. Основна сесія почалась з чотирнадцятого травня.
Національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять п'ятого року проводиться за форматом двадцять четвертого року. Це чотири предмети, які кожен учасник буде здавати, три з яких є обов'язковими: українська мова, математика, історія України, четвертий предмет на вибір на розсуд кожного учасника. В Вінницькій області сформовано мережу ТЕЦ в п'ятнадцяти населених пунктах для того, щоб вони мали можливість своєчасно потрапити на екзаменаційний центр.
Аби отримати високі бали і вдало здати тест, потрібно знати предмет. А ще радять психологи бути сильнішими за своє хвилювання та не жертвувати на користь навчання здоровим харчуванням та сном. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А на цьому, власне, наш випуск новин завершується. Дякуємо вам, що провели цей час з нами. У світі, де кожен день приносить нові виклики, важливо залишатись проінформованими, зберігати спокій, підтримувати одне одного. До нової зустрічі в етері. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна!